Раки, емоційні, такі ніжні, чуйні люди. Серпень саме для вас, і серпень – це такий місяць, в якому класно реалізовувати ваші особисті проекти. Вами керує Луна, да? А Луна – це найемоційніший елемент зоряного неба. Багато хто з раків має хист до творчості, до справ, які пов'язані з нерухомістю, з землею, з харчуванням, з дітьми, тому що у вас така фантазія і вам подобається цим займатися. А Юпітер та Венера, вони знаходяться в серпні місяці саме у вас, що надає вам таку чарівність, впливовість, вдачу в реалізації ваших особистих проєктів, в покращенні ваших особистих стосунків, в покращенні ваших, вашого, вашої діяльності, вашої реалізованості. Тобто, раки, цим треба скористатися, і я знаю, що ви перед тим, як зробити кров, крок, ви дуже багато над цим розмірковуєте, то треба влучно це зробити. На це натякає, на ваше покращення, на вашу вдачу щодо вашої реалізації, і Меркурій з Сонцем, вони знаходяться і освічують ваш сектор, який пов'язаний з матеріальними статками, з матеріальним станом, з заробітками. І якщо у вас з одинадцятого числа були якісь ускладнення щодо умов, щодо перемовин, щодо контрактів, щодо, щодо співробітництва з тими людьми, з якими ви маєте робочі якісь проекти, то після одинадцятого числа це все буде вже йти більш динамічно, буде досягнуто якесь порозуміння. Так, так, також, якщо вам хтось заборгував, то цілком імовірно і бажано в цьому місяці нагадати про це для того, щоб ці борги були віддані. А далі в нас планета Марс, вона також натякає, що ваша фізична діяльність, фізична активність і фокус уваги буде спрямований на вирішення питань, які пов'язані з нерухомістю, з землею, а й з родинними стосунками, а е, також е, в знаходженні того місця, укладенні договорів, які пов'язані з нерухомістю, з місцем проживання. І класні для цього дні це в нас з дванадцятого по шістнадцяте число можна домовитись і знайти ту загальну точку у перемовинах і того, той варіант, який буде влаштовувати всі сторони договору, контракту, тих людей, які приймають участь у цьому. А шістнадцятого числа велика така ймовірність, буде наданий такий шанс або варіант, який ви зовсім не розглядали, або розглядали колись давно, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, або влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ці ситуації, ці моменти або варіанти можна буде розглянути, і це буде класний варіант. Він дуже несподіваний, але ну, він буде вас, ну, ви можете піймати себе на, на цій думці, що вау, а як ти, як, чому я раніше це не прийняла до уваги або ну, щось таке. І дев'ятнадцятого і двадцятого числа це теж такі класні дні для вирішення справ, які пов'язані з родиною, з сім'єю, з переїздами і таке інше. двадцять третього числа в нас буде новий місяць, який надає новий, нову програму, задає нову тональність, і це пов'язано також з комерційною, з підприємницькою діяльністю, договорами, контрактами, з мандрівками, переїздами з одного місця на інше місце. Але з двадцять третього по двадцять п'яте число ймовірні такі несподівані новини від ваших орендарів або від ділових, ну, в тих контрактах, комерційних документах. Також можуть бути якісь несподівані новини щодо ваших братів та сестер. Тобто тут сусідів, тут ймовірна така позаштатна ситуація, яка буде спонукати вас до швидкого прийняття рішення, до до змін, до креативних таких варіантів. Але слід зауважити, що треба бути дуже обережними в користуванні з технікою, з електроприладдями, з вогнем, вибуховими предметами. Тут ну, треба бути уважними і не нехтувати правилами дорожнього руху, руху і таке інше. двадцять п'ятого числа в нас Венера, це планета, яка відповідає за любов, за кохання, за творчі проекти. Вона переходить до знаку Лева, що надає класний варіант щодо вирішення фінансових справ, щодо покращення матеріальних статків, але в період з двадцять п'ятого по двадцять восьме число Венера буде знаходитись в знаці Лева і в вашому другому секторі, що заподіє сферу фінансів, на протязі всього серпня і частину вересня.
І двадцять п'ятого двадцять восьмого числа обережно зі своїми статками і з покупками, тому що велика ймовірність попастися на спокусливі варіанти, речі, і ця гра не буде, ну, ну, це можуть бути надмірно витрачені кошти. Що стосується любові до кохання, то тут ймовірні такі пристрасні стосунки, пристрасні яскраві відносини. І раки – це люди, які дуже-дуже цінують тих людей, які для них, для них близькі, яких вони кохають. І тут ймовірний прояв таких надмірних ревнощів. І ну, з цим теж треба бути дуже обережними. Також з двадцять п'ятого по двадцять восьме число не треба, не рекомендовано робити операції з краси, пластичні операції, уколи краси. І також не бажано знаходитися в місцях, там, де багатого скупчення є людей. А так я вам бажаю яскравих, приємних емоцій, чуйних розмов, відвертих таких розмов, де ви будете почувати себе найціннішим у цих стосунків, у цих, у цій взаємодії з тими людьми, для яких ви близькі, якими, яких ви цінуєте. І будьте впевнені, що вони вас теж цінують, люблять і кохають. І своїми діями, своїми, своїми діями, своїми справами ви будете це відчувати. Раки, я вам бажаю всього найкращого. І най Всесвіт відповідає і відлунює вам тієї ж тими добрими справами, добрими шансами, щасливими, які ви можете дарувати своєму оточенню, своїм близьким, коханим людям. На все вам добре і до зустрічі, раки!